Мир вам, шановні брати і сестри. Звершимо молитви перед початком нашого заняття. Будемо молитися. Благословенне Господь ім'я Твоє. Величаємо Тебе, наш Спаситель, що ми знаємо Тебе, Творця і суддю справедливого всієї землі. Я прошу Тебе, благослови нас сьогодні, коли ми будемо вивчати Твоє Слово. Наповни наше серце миром, впевненістю в Тобі, наш Бог і Спаситель. Хай ім'я Твоє прославиться. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення книги Об'явлення, шістнадцятий розділ, остання частина шістнадцятого розділу. Апостол Іван, описуючи все те, що він бачив, що чув, за чим спостерігав, якби наперед нам розказує, що має статися. шістнадцятий розділ нам описує великі чаші гніву Божого на землю. Ці чаші будуть відбуватися одна за одною, без певного перепочинку. І фінальна сьома чаша, вона буде вилита, і суд Божий звершиться над Вавилоном. Іван нам наперед забігає і описує або розказує про падіння Вавилону, але опис про його загибель Вавилону – це буде сімнадцятий-вісімнадцятий розділ. Тому давайте прочитаємо з вами шістнадцятий розділ сімнадцятого вірша по закінчення цього розділу. Сьомий же ангел вилив чашу свою на повітря, і голос гучний залунав від небесного храму з престолу, говорячи: «Сталося». І сталися блискавки, і гуркіт та громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було ні відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний. І місто велике розпалося на три частини, і попадали людські міста. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожен острів, і не знайдено гір. І великий град, як важкі тягарі, падав із неба на людей. І люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика.
Сьома чаша є особливою, навіть в порівнянні з попередніми чашами або із печатками, сурмами, тим, що тут завершується гнів Божий. І не просто гнів Божий Отця Небесного, але гнів Агнця. Він той, який має право судити, і він звершує суд над тими, хто не покоряється його слову, які нищили землю, які проливали кров пророків. І тому сьома чаша вилита була на повітря. Тут написано «вилив чашу свою на повітря». Чому на повітря? Різні здогадки. Хто там перебуває? Книги Писання Нового Заповіту нам розказують, як повітря або піднебесні місця – це перебування князя, перебування демонів, які панують в повітрі. І Господь звершає суд над всім його царством. Наприклад, в Єфесянам, другий розділ, другий вірш, апостол Павло пише, що ми колись жили, тобто люди навернуті зараз, колись, коли вони були не навернені до Бога, жили за волею князя, що панує в повітрі. Тобто вони жили під напрямок, напрямком його планів, як він хотів. Але коли вони звільнилися, вони стали в царстві Сина улюбленого, і ми його є діти. І коли апостол Павло завершує післання до Єфесян в шостому розділі, він каже, що наша боротьба не проти цих земних правителів, не проти тіла, не проти крові, тілесних певних начальств, але проти піднебесних духів злоби. Тобто піднебесся або повітря – це перебування князя, перебування піднебесних духів, демонів. Це одне місце, де вони діють. І голос гучний залунав від небесного храму з престолу, говорячи, сталося. Ми вже говорили з вами, що коли лунає гучний голос, чи це з храму, чи з небес, тоді звершаються переміни якісь, радикальні переміни. І тут пролунав голос із з небесного храму з престолу. Наприклад, при сьомій сурмі, яка лунала, на небі зчинилися гучні голоси. Об'явлення одинадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І що ці голоси говорили? Перейшло царство. І воно стало царством Господа і Христа.
Його панування перейшло, він запанував. Тобто це величезна зміна. До цього хтось інший панував в цьому місці, а зараз він взяв владу або взяв те, що йому насправді належало, що йому дано було Отцем Небесним. І тому, коли лунає гучний голос, тоді є переміна. чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І інший ангел вийшов з храму і знову промовив гучним голосом. І знову стаються певні переміни. Тут Господь звершає суд. І слово «сталося» нам говорить, що завершення його суду. Сталося. Сталося – це щось таке, що сталося, і воно залишається таким, як стало. Без змін. Як колись Христос вигукнув на Голгофі, що звершилось. Звершилась оплата за гріх. Звершилось задовольнення суду Божого. Суд Божий стався над Його Сином Ісусом Христом, який взяв на себе наші гріхи. І тут суд звершається над грішними, над царством темряви, антихристом, сатаною, лжепророком. Але ми ще повернемося в двадцятому розділі. Ще буде момент, коли е, скінчиться тисяча років, сатана буде випущений на зовсім коротенький період. І він буде знищений і вкинений в озеро Огнене, де вже на той час буде перебувати і антихрист, і лжепророк. Голос гучний, він сказав, що звершилося. двадцять перший розділ, шостий вірш. Це закінчення всіх судів і, можна сказати, історії всієї. двадцять перший розділ, п'ятий, шостий вірш. «І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все творю. І говорить, напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він, сталося. Я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дарма я дам від джерела живої води. Переможець наслідує все. Сталося. Господь той, який має право це сказати. Ми деколи в нашій людській гордості можемо ставити крапку і казати щось, що ось це сталося. Або ось до цієї пори людина може прожити і далі ні. Але останнє слово завжди за Господом. Як в нашому житті, в історії людства і в його судах. Коли він скаже, сталося, закінчилося, звершилося. вісімнадцятий вірш. І сталися блискавки та гуркіт та громи. І сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний. Коли Господь говорить і звершає певні справи, тоді являються блискавки, і гуркіт, і громи.
Нічого не може залишатися так само, коли Господь говорить. Коли нам показано тронний зал присутності Божої в небесах, четвертий розділ, п'ятий вірш, написано, від престолу виходили блискавки, голоси, громи. Це присутність Божа, де Господь перебував. При шостій печатки, шостий розділ, дванадцятий вірш, написано, і сталося велике трясіння землі. Велике. Але в вісімнадцятому вірші воно буде іще більше. Бо тут так вказано, таке велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний. Ми бачимо, як автор переставляє слова, щоб вказати на те, що землетрус особливий. Він не каже землетрус великий, але каже великий такий землетрус. І знову такий міцний. Тобто вказує на те, що людям нема з чим порівняти зараз, бо такого не було. Але він буде такий міцний, тому що від цього землетрусу зміниться вся поверхня землі. Ми кажемо топографія землі. Гори, долини, ріки, моря. Господь приготовлює землю для тисячолітнього царства. Ми далі будемо читати, як земля змінилася. Але тут вказано, що це особливе. І взагалі, при кінці віку ці події, вони особливі. Це велика скорбота, великий землетрус, великий град, великі суди. Це вказує на те, що все йде до закінчення. Навіть, пам'ятаєте, Даниїлу було сказано про народ Божий, євреїв, про утиск, який там буде. І дванадцятий розділ, перший вірш каже, буде такий утиск, якого не було від існування землі. Може, хтось думає за Холокост, що це були жахливі події. Вони дійсно були жахливі, не, не тільки для євреїв, але для багатьох народів землі, для слов'янських народів, для народу, ми кажемо, роми, які так само знищувалися тисячами. Але Даниїл вказує і каже, що це особливий буде момент. Матфія, двадцять четвертий розділ, двадцять перший вірш, Ісус так само наголошує, бо Він каже, буде скорбота велика настане тоді, якої не було. І він цитує Даниїла, якої не було від початку, від існування взагалі землі. Були різні суди, було знищено народів. Але те, що буде відбуватися під час великої скорботи, особливо закінчення семилітки, то ми побачимо, це буде особливі події, яких не можна ні з чим порівняти. дев'ятнадцятий вірш нам говорить далі про результат цього трясіння землі, і громів, і гуркоту, і місто велике розпалося на три частини. Що це за велике місто? Коли ми дивимося в контексті, ми бачимо, що це говориться про Єрусалим. Коли Коли нам вже було описано в одинадцятому розділі, в восьмому вірші, коли було два свідки, коли е, Господь буде звершати суд над е, великими містами, то Господь так само зміни або частково зруйнує частину Єрусалиму. Не просто для суда, а для обновлення. Тому що Єрусалим буде центр правління Господа Ісуса Христа в тисячолітньому царстві над цією землею. І ми читаємо одинадцятий розділ, тринадцятий вірш, де говориться про е, двох свідків. «І тієї години зчинився страшний землетрус. І десята частина міста, вона завалилась». І ось тоді віддали славу Богу, визнали е, Боже правління, визнали Господа е, Творцем. І вже ми читаємо в двадцять першому розділі десятому вірші про новий Єрусалим, який буде з неба сходити. І це якби новий і той, який земний. Вони будуть поєднуватись на період тисячолітнього царства. Навіть Івану, щоб показати небесний Єрусалим, то його було занесено духом на гору велику, щоб тільки показати підвалини цього, цього міста. Господь буде звершати суд, і ми читаємо попередні вірші, що навіть він висуше велику річку Єфрат, що прийшли народи зі сходу і звершить там над ними суд. Ось дивіться, як цю подію описує пророк Захарія. Я прочитаю трохи більше, тому що я обіцяв минулого разу, ми візьмемо цей розділ, який нам говорить про період, який описує Іван в своєму пророцтві, який йому було показано. Пророка Захарія, це чотирнадцятий розділ, і ми прочитаємо перших вісім віршів. Це місця Писання ми мусимо читати, коли вивчаємо книгу Об'явлення. Тому що книга Об'явлення, вона не є окремою, але вона з'єднана з всіма іншими пророцтвами Даниїла, Ісаї, Єремії, Єзекіїля, Захарії, інших пророків і словами Ісуса Христа. Вони говорять про, про ті самі речі, деколи іншими е, словами, деколи Іван цитує місця із цих пророків. Ісус цитує місця із е, пророцтв пророка Даниїла.
Тому прочитаємо чотирнадцятий розділ Захарія з першого вірша. «Ось день настає для Господа, і серед тебе поділена буде здобич. І зберу всі народи до Єрусалиму на бій, і буде здобути це місто, пограбовані будуть доми, жінки побезчещені, і вийде півміста в полон на вигнання, а решта народу не буде вигублена з міста. І вийде Господь, і стане на бій з народами, як дня боротьби його за дня бою. І того дня стануть ноги його на Оливній горі, що перед Єрусалимом зі сходу. А Оливна гора на свої половини роздвоїться, на схід і на захід, на дуже велику долину, і на північ осунеться половина гори, а половина її на південь». Слова, про які сам Ісус сказав, про які говорили ангели, які з'явилися, або мужі, які з'явилися учням під час Вознесіння Ісуса Христа на, на небо, коли вони дивилися вгору. І, і вони сказали, Він прийде так само. І ось цей момент, коли Він прийде, ноги його ступ. Це не буде прихід за церквою. Церква прийде з Ісусом Христом на початку тисячолітнього царства. Вона вже там буде з ним. Вона з ним вернеться. Це особливий день. Слухаємо далі, як Захарія описує це, е, цю подію. П'ятий вірш. «І втікати ви будете в долину моїх гір, бо долина гірська сягатиме по Ацал. І втікати ви будете, як утікали перед землетрусом за днів Узії, царя Юдиного. І прийде Господь, Бог мій, і з ним усі святі. І станеться в день той, світла не буде, буде холод та замерзання. І буде єдиний той день, Господу знаний, то буде не день і не ніч, і буде на час вечора станеться світло. І станеться в день той, вийде з Єрусалиму жива вода, половина її від східного моря, а половина її до західного. Літом і зимою це буде». Це, цей розділ особливий, заслуговує на нашу увагу. Брати і сестри, хто вивчає Слово Боже, візьміть цей, цей розділ. Ми не будемо зараз зупинятися, але тут можна вивчати кожну деталь, як Господь буде справу свою зробити. І ці місця, вони підтверджуються іншими місцями пророцтв. Ось такий буде прихід Господа Ісуса Христа тут, на землю, коли ноги Його стануть, коли Він прийде судити народи. І Він буде воювати. Так Писання каже, Він приведе народи, буде воювати. Більше того, на цей бій буде запрошено багато птаства, які будуть поїдати трупи тих ворогів, які прийдуть воювати проти Єрусалиму. І знову тут Писання каже, що буде певне знищення, Господь допустить поразку Єрусалиму, але залишок спасеться. Писання нам повторює багато раз, особливо апостол Павло, в дев'ятому, в десятому, навіть одинадцятому розділі Післання до римлян, де він говорить про залишок єврейського народу. Ті, це ті, які спасуться, які будуть з Господом царювати. І ми бачимо, що ось як всі народи прийдуть, і вийде жива вода з Єрусалиму. Іншу деталь, на яку я хочу звернути увагу, що Господь обновить це місто. Звідти буде виходити жива вода на схід і буде виходити на захід. На схід – це Мертве море, на захід – це Середземне море. І це буде продовжуватись літом і зимою. Звідти буде цар, царювати Христос. Ми бачимо далі, дев'ятнадцятий вірш. «І великий Вавилон буде згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу його лютого гніву». Тут, якби нас Іван знайомить, буде суд над Вавилоном. Але цей суд буде описаний детальніше, сімнадцятий-вісімнадцятий розділ. Суд над фізичним містом, центр царювання Антихриста і суд над духовним Вавилоном, який повстав проти Бога після потопу. І ми бачимо, що вавилонське поклоніння богам, воно продовжується до цього часу. Ті самі боги, яким служили там вавилоняни після потопу, навіть імена деякі залишились ті самі, а деякі змінені. Тобто ми бачимо, прийде час, коли Господь звершить суд. І про цей суд говорив нам навіть ангел, який з Євангелія летів. Пам'ятаєте, в Об'явленні чотирнадцятий розділ, восьмий вірш. «Упав, упав Вавилон, город великий». Він називається великим. Великим по своєму розміру, по впливу на, на Всесвіт. Яке це місто, таке буде його падіння. Його падіння буде велике. сімнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. А жінка, яку ти бачив, то місто велике, місто велике Вавилон. Знову це місто називається великим, вісімнадцятий розділ, десятий вірш. Царі земні, горе, горе, о місто велике, Вели, Вавилоне, велике місто. Повторюється декілька разів. Але Господь звершить над ним суд. Господь дасть чашу йому пити лютого гніву. І результат ми будемо дивитися, я не буду зупинятися тут, будемо бачити в сімнадцятому і вісімнадцятому розділі. двадцятий вірш. «І зник кожен острів, і не знайдено гір». Тут нам і, е, апостол описує, що Господь змінить землю. Господь поміняє землю як під печаткою. Ми розуміємо, Писання так нам описує, що до потопу земля мала іншу топографію. Можливо, навіть ріки могли текти в іншу сторону.
Ми бачили, бачимо, що в наш час знаходять тропічні рослини в місцях вічної мерзлоти, Сибіру, Аляски, навіть знаходять корисні копалини, які утворюються від рослинного або тваринного світу. І їх знаходять у північних широтах, де люди не існують, де зараз ці рослини не ростуть, але ми розуміємо, що вони там були. Колись клімат був помірний, рівномірний по всьому лицю землі. Але стався потоп, Господь судив землю, і все змінилося. І Господь якби знову поверне все назад, знову змінить. Е, апостол Іван нам писав в шостому розділі об'явлення про те, що так станеться. Ось дивимося шостий розділ і чотирнадцятий вірш, це нам описується результат шостої печатки. чотирнадцятий вірш. «І небо сховалось, розгорнувшись, немов той сувій пергаменту. Кожна гора, кожен острів порушилися з своїх місць». А тут же нам апостол описує, що кожен острів зник і не знайдено гір. Нам важко уявити нашу землю без гір або без островів. Але це станеться. Господь все змінить. Все зміниться для приготування його царювання в тисячолітньому царстві. Господь це зробить. Господь Творець. Він може це зробити. Навіть під час суду Білого престолу від лиця того, хто сидить на престолі, втече земля і небо. Він Творець. Він, він має владу. Ми деколи применшуємо Бога і Його величність. Але Він той, який надзвичайно великий, якого важко нам уявити. І Він тільки скаже слово. Все повністю зміниться. двадцять перший вірш. «І великий град, як важкі тягарі, падав із неба на людей. І люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика». Ще один агент або е, спосіб покарання – це великий град, якого він буде розміру, як важкі тягарі. Інші переклади кажуть, як талант. Або в англійській, е, в англійському перекладі написано one hundred pounds each, тобто приблизно п'ятдесят кілограм. Е, для нас це важко уявити, такого не було в історії, в історії запису. Це п'ятдесятикілограмові е, згустки граду, вони будуть падати. Ми розуміємо, що це смерть моментальна, в момент один. Люди, все буде знищуватися. Господь посилав град і вогонь на землю під час першої сурми, під час сьомої сурми, де написано, що розкрився храм Божий, одинадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. І на небі учинилися з, е, громи, і землетрус, і град.
Господь використовує град як спосіб судити людей за їхні гріхи. Це не від його жорстокості, а від його справедливості. Він той, який не залишає безнаказно грішника, який не кається, який так робить, як ось ці люди тут при покаранні градом. Що вони робили? Чи вони підносили свій голос, сказали: Господи, помилуй нас, прости, зупини цей град, як колись навіть фараон говорив до Мойсея. Пам'ятаєте, в виході дев'ятий розділ, там з вісімнадцятого по двадцять п'ятий вірш, Господь посилав великий град на, на єгипетську землю. І навіть при цьому граді Господь милість явив, тому що це було оголошено наперед. І раби фараонові, ті, хто побоялися Бога, вони заховали свою худобу. Вони приготувалися. І коли дощ і град пішли, то ті, хто не поховали, не повірили Богу, вони були покарані. Але цей град буде особливий, який люди, бачивши, вони не будуть каятися, при ньому не буде милості. Але вони будуть зневажати Бога за покарання градом. Кожен раз, коли ми читаємо, при четвертій чаші, коли спека була, коли при п'ятій чаші престол, чаша була вилита на престол звірини, Бога зневажали люди, зневажали ті, хто знаходилися там в цьому царстві. І тут так само люди, написано, зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика. Так, амінь, ми можемо сказати, тому що великі, велика вага падала на землю. Дехто з перекладачів каже, що навіть ми не можемо вказати на вагу цього граду. Але в грецькій мові це описується як вагу, яку ледь може підняти людина. Тобто великі, об'ємні згустки граду, вони будуть падати. Господь приготовив цей град для дня свого суду. Брати і сестри, слухачі Слова Божого, Господь ще для нас дав милість. Сьогодні день, коли ми піднялися з нашого ліжка, для нас сонце засяяло. Це означає, що Господь зглянувся на нас і явив милість. Не будьмо тими, хто випробовує довготерпіння Боже, бо воно певного часу закінчиться. Воно закінчиться з днем нашої смерті або з дня наступання цих судів. Звернімося до Нього. Хто не прийняв Ісуса Христа як особистого Спасителя, не визнав свої гріхи, ми можемо це сьогодні зробити.
А ті, хто навернулись до Нього, Біблія каже, не будьмо чекати цих судів, але будемо чекати приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли Він візьме нас, і ми будемо мати з Ним зустріч на повітрі. Ті, хто померли раніше, вони воскреснуть, а ми, хто залишимося в живих, в дня приходу ми будемо змінені. Тому хай Господь благословить нас. Досліджуємо Писання, тому що тут Божа мудрість. Він для нас це залишив. І смиріння і з тремтінням будемо ходити перед Ним. А зараз подякуємо Господа і Його ім'я возвеличимо. Господь і Бог, Твоє ім'я дивне, Твоє спасіння дивне. Ти наш Бог, Ти наша скеля, Ти наш Бог-заступник, Ти той, який тримаєш в Твоїй святій руці, Ти той, який навчаєш правди. Господи Боже, моя душа величить Тебе, що я можу знати Тебе особисто, Ти відкрився для мене. Господи, Ти явив милість, як для багатьох тих, хто слухає сьогодні цю програму. А тих, хто не пізнав ще Тебе, Господь і Спасителю, продовж Твою милість для них. Благослови це служіння і прослався через це служіння наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.